Доброго дня! Радий вітати вас на каналі Landtechnik. Мене звати Венгрук Ігор. І сьогодні я хотів би вас ознайомити з новинкою на ринку України, японським трактором Yanmar потужністю сімдесят дві кінських сили, модель E F сімсот двадцять п'ять T, і його характеристики і особливості. Ну що, поїхали? Японський трактор Yanmar E F сімсот двадцять п'ять T має потужність сімдесят дві кінських сили. Це повноприводний трактор. Серія E F мають потужні та надійні двигуни виробництва Yanmar з євронормою Євро три, рядним насосом та механічною трансмісією вісім на вісім та реверсом, що ми, з чим ми ознайомимося трохи пізніше. І так, щодо двигуна. Двигун у нас високоякісний Yanmar, чотирьохциліндровий, шістнадцятиклапаний з водяним охолодженням, Євро три. Е, має він у нас рядний насос, рядний паливний насос. Е, об'єм двигуна три і три літра, потужність сімдесят дві кінських сили. Е, паливний бак у нас має сімдесят літрів. Е, щодо трансмісії даного двигуна, як було вже сказано, е, даний трактор у нас чотири на чотири. Трансмісія трактора розрахована для роботи в екстремальних умовах, е, особливо на, для роботи в рисових чеках при перезволоженості. Е, тому надійність та витривалість вузлів підтверджена часом. Мінімальний радіус розвороту даного трактора складає три з половиною метри. Е, в обмеженому просторі, що дуже зручно в обмеженому просторі садів, виноградників, ферм. Коробка механічна, синхронізована, е, має повний реверс, блокування диференціалу для роботи в надскладних умовах. Зчеплення в даному тракторі однодискове сухе з незалежним валом відбору потужності. Е, вал відбору потужності у нас має два режими: п'ятсот сорок і сімсот двадцять оборотів на хвилину. Потужність валу відбору потужності у нас п'ятдесят дев'ять кінських сил при оборотах дві тисячі п'ятсот. Хвостовик має у нас параметри тридцять п'ять міліметрів.
е, ш-, з-, на шість шліців. В фронтальній частині ми маємо акумулятор, радіатор, е, розширювальний бачок. По, по ліву сторону двигуна у нас гідронасоси, генератори. З правого боку у нас паливна система, паливний насос, фільтра, система фільтрації палива. Рульове у нас має, ем, гідропідсилювач. Гідросистема у нас шестеренчастий насос, котрий нас видає, е, продуктивність тридцять вісім літра на хвилину, тиск двісті бар. По гідравліці ззаду у нас одна пара гідровиходів в базі, базовій комплектації. Крім того, може бути встановлено додатково дві або три. Мають дані гідровиходи плаваюче положення. Навіска, задня навіска у нас категорії два. Вантажопідйомність дві, дві з половиною тони. Крім того, у нас є ще, е, прицепне форма пітон. І так, гальмівна система у нас дискова в масляній ванні. Резина задня шістнадцять і дев'ять на тридцять, передня дев'ять з половиною на двадцять чотири. Є можливість, е, регулювати колію. Змінна колія як диски на передніх, передня, е, колесах, так і на задніх зми-, змінна. Е, спереду ми можемо регулювати в межах тисяча чотириста двадцять — тисяча п'ятсот тридцять колію, задню тисяча чотириста сорок — тисяча сімсот двадцять задню колію. Габарити даного трактора. Довжина три шістсот сімдесят, три і шість метра. Висота по кабіні два і шість метра. Ширина тисяча вісімсот сімдесят. Е, кліренс чотириста п'ятдесят. Колісна база два метра, колісна база між осями. Ширина, як було сказано, тисяча вісімсот сімдесят, це по базовій колії, при тому, що вона міняється. Вага трактора три, майже три сімсот, три з половиною, три і сім десятих тонни. Наперед ми можемо встановити вісім, е, противаг по сорок кілограм. І на колеса м, колісних може бути встановлено ззаді вісім по сорок. Загальна вага трактора три і сім тонни.
Так, щодо кабіни. Давайте пройдемося в кабіні, глянемо, що ми маємо в кабіні. По органам керування. І так, з лівого боку від сидіння маємо рычаг повишена, понижена. Внизу у нас крайнє ліве блокування, швидкість роботи навіски, включення-виключення переднього моста рычаг. По правий бік від сидіння у нас йде коробка передач, перша, друга, третя, четверта, регулювання роботи гідровиходів, висота навіски, включення, виключення валу відбору потужності. І так, по панелі приборів і по е, центральній консолі. Зліва у нас е, реверс, реверсне переключення передач. Е, справа у нас ручний, ручний газ, е, фари, повороти, аварійка. Все у нас зведено в такий блок. Зліва від е, е, рульового керма. Е, по дошці приборів у нас знаходиться е, тахометр, тиск в двигунові, зарядка акумулятора, е, підігрів е, свічі накала. Щодо мотогодин, є у нас датчик, електронний датчик палива в баку і мотогодини. Також є у нас показник оборотів, оптимальний показник оборотів п'ятсот сорок сімсот шістдесят оборот, сімсот двадцять оборотів валу відбору потужності при оборотах двигуна на рівні там дві з половиною тисячі оборотів. Щодо кабіни. Кабіна у нас ергономічна. В верхній частині знаходяться органи управління, склоочисники, вентилятор, включення вентилятора, омивач, фари робочі, далі мигалки, блок предохранителів, печка, магнітола з колонками, воздуховоди для обдуву лобового скла, сонцезахисний козирьок.
Крім того, у нас йдуть, е, на, знаходяться два, дві форточки справа зліва. В задній частині у нас форточка для відкривання і для огляду більше, е, як працює огляду агрегатів, які, з яким загрегатований трактор роботи. Досить ергономічна і зручна кабіна. І так ми сьогодні коротко знайомилися з технічними параметрами японського трактора Yanmar сімсот двадцять п'ять T потужністю сімдесят дві кінські сили. Надіємося, що дане відео вам було корисним. Чекаємо вас у себе на каналі, підписуйтеся, заходьте, у нас там багато нових цікавих відео. До скорих зустрічей. Пока-пока.